<laughs> Всім привіт, друзі. Соня моя, як завжди, ноє, сама не знає чого. Вирила там яму і спить в ямі, буде не йде спати. Дивіться, у мене тут майдан <laughs> під сараєм. Ну. Не йдуть мої курі, і качки не йдуть в сарай. Всі мені роблять, ой, забастовку. О, бачите? Переганяю я їх з одного сарая в другий, бо мало того, що мене криси жарять зі всіх сторін, виїдають молодняк або кроленят, то ще й і свині почали теж з'їли сьогодні мені курча. А я вирішила їх туди перегнати. Там готовий сарай, можна ж йти туди жити. Так вони ж ні, стоять, стовбичаться. Геля, там є голубіка. Там же ж є ці подра маленькі. І заходьте. Геля, кш. Давайте. Ну. Геля. <laughs> Давай. Там же пару курей зайшло. А ці ще ялозяться отут. Геля. Кш. Ну, світ горить. Вперед. Диви. Оп, є. Молодець. Давай. О. Давай. Давай. Я зараз дам. Ну куди ж ти, падло? Давай. Дати б тим би качкам раз по башки. Качур, зараза, я тебе зараз заб'ю. Так. Воно курі собі заходять нормально на подра. Ні, цього придурошні. Кш. Та це що таке? Вони. Зараза, паскудний такий.
Іди, поки я те не забила. Ух. Зараз, ребята, зараз я заб'ю качура і вернусь до вас. Ха. Секунда діла, і все готово. Бачите? Свині мене почули, що я кричу. Прийшлося перетягнути по шиї качура пару раз. О. І всі позаходили. О. Бачите? У мене криси тут зарази, ну я їх потравила, розкидала трутку. Там є такі маленькі подра, завтра ще одні добавлю. І може, дасть Бог. Куди? От зараза. Бачили? А мені ж там світ треба виключити. А вона лізе. Скотина. Куряча скотина. Ой! Так. Ой. Що в мене тут тільки нема? Тата з мамою нема. Так. Бляха. Порвала свою футболку парадну. Через тих курей. О. Діма попривозив мені отакі о крючки. Поробив. Оп. Оп, все. Все. Закрила. Зарази. Так. Перепілки так і живуть у великих свиней там. Світ я виключила перепілам. Там так тепло, я вам скажу. Їх багато, і там воздух нагрівається. Головне, що всі сидять тихенько. Кроме кабана, який хоче молока, просить. Ці чого рохкають тут, я не можу поняти. Ну, завтра це во теж звідси поубираю. Ох ти, не видно нічого. Щас, ребят. Так, оце во завтра все поубираю звідси. Перенесу туди, і вже буде там курятник. Так, дівки, ну сьогодні прийшла, а моя черешня собі спокійно гризе цыплят, тільки ноги мелькають в роті. Ну і що, забрати вже не заберу. Дивіться, перевертають зерно, ну, воду повипивали, повиливали. І кричать, опять молока хочуть. Завтра знову буде чиститися в них, буде наводитися порядок. І мала побілити, ніяк я не можу зібратися. Не можу зібратися, слухайте, як не одне, то друге. Сьогодні малий Ті дні складав гній, ще треба доскладати, бо там ще є що возити. А сьогодні, що ми робили сьогодні? Прибирали трохи в квітнику. Зараз я вам покажу, що ми там прибрали. Трохи перекопав. Хочу я собі на зиму посіяти там петрушку і щавель. Бо як треба зелень, то бігати на город. Ну, у мене ж город, звісно, дай Боже, як мій Діма каже, таксі треба наймати, щоб доїхати до нього. Город далеко. Кицька моя лазить. Аріша, що ти там лазиш? М? Аріша. <laughs> Аріша. Киц-киц-киц-киц-киц-киц. <laughs> О, і Мурчик тут. <laughs> О, горіхи ще треба позаносити. Бачите? То, що ми на виноград робили, ви бачили. Во, тут перекопує. І хочу я собі тут зробити ще маленький город в квітках. О, буде мені на зиму зелень тут. Поняли? О, посію собі петрушку, щавель і посаджу собі потім ще цибулю, щоб було на щапіря. Отак, от такий у мене вже персик. Бачите? Це все Вася перекопує. Ще що хотіла б. Хто додивиться до цього моменту, буду дуже вдячна, якщо підкажете мені, що це таке. Воно так красиво цвіло, дало якусь жовту ягоду одну, таку пахнючу, не знаю, що це. Такі листочки в нього. Росте кустиком. Ой. Да, бачите, от росте кущом. Отак. Ой, розрослося, треба його звідси пересадити. Оце о теж буде перекопуватися ця квітка, не знаю, що це таке. О, і в того кліматіса зроблю нові підпори. Будуть рости. Так. Ну, троянди як були, так і будуть на своїх місцях. Нічого я змінювати не буду. Лопату ми тут лишили. Хай стоїть, все одно завтра докопувати. Був пеньок, отам перепиляли той пеньок, викинули к єбені матері. Треба щось придумати, що робити з тим горіхом, бо росте зараза. Там пеньок, і він постійно пускає гіляки. Ми його що зрубаємо, воно виросте, що зрубаємо, воно виросте. Треба чимось його засолити чи що, не знаю.
Ось такі у мене хризантеми. Мало, мені в тому году мала сестра моя Таня стільки була привозила багато, і там була садила я. І тут ряд ішов, і їх нема, не прийнялися, не знаю чого. Ну не поприймалися. Тільки во буде цвісти отака. О. І ще десь. Ще десь одна. Тут рядка до немає. О. О. Оця буде цвісти. І оця. О, це, мабуть, біла буде. І все. Вон моя троянда. О, бачите, яка красива. <laughs> О, вже перецвітають. Так. Тут перекопується, теж наводиться порядок кругом. О. Так що отак, друзі. Гібіскус ще мій цвіте, той, що мені Емка моя подарила, подруга. Він там під хатою так і буде, щоб я завжди на нього дивилася і радував мені глаз і грів мою душу. <laughs> Бо є ще один, але він вже перецвів той, то вже не цвіте, вже відцвів. Ще завтра цей кусок перекопається, граблями позгортаємо і щось будемо думати з тим піньком і засівати на зиму щавель і петрушку. Отак. Все, друзі. Як завжди люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. <laughs> Всім пока.